В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Україна вперше вдарила американськими ракетами по російському аеродрому. Наші дрони знову долетіли до нафтобази на ворожій території. Економічного удару росіянам планує завдати і Велика Британія. У Лондоні готують великий пакет санкцій проти московських суден, які намагаються обійти західні обмеження на постачання нафти. Повітряні сили просять українців не ігнорувати шахедні тривоги. Кажуть, окупанти змінили тактику таких ударів. Сумні новини продовжують надходити з Тернопільщини, де бліда поганка забрала життя ще однієї дівчинки. Це вже четверта жертва безвідповідального споживання грибів однією сім'єю. Більше деталей у нашому традиційному огляді. В ніч на понеділок армія країни-агресора вкотре атакувала Україну дронами. За даними повітряних сил, ворог випустив наш бік сто сорок п'ять камікадзе. сімдесят один ударний Б П Л А вдалося знищити нашій протиповітряній обороні. Внаслідок атаки двоє людей отримали поранення у Нікополі, це Дніпропетровщина. тринадцятирічний хлопчик постраждав у Запоріжжі, по якому окупанти випустили десяток дронів камікадзе. У Києві уламок російського шахеда підпалив балкон багатоповерхівки без постраждалих. У повітряних силах просять українців не ігнорувати шахедні тривоги, бо якщо раніше такі атаки московити здійснювали здебільшого у темну пору доби, то зараз противник застосовує ударні Б П Л А і протягом дня. Вранці двадцять п'ятого листопада попередньо ракетою С чотириста ворог обстріляв Харків. Боєприпас впав поміж будинків у центральній частині міста. Пошкоджено житлові приміщення, адміністративні будівлі, офіси, автомобілі. На цю годину відомо про понад два десятки постраждалих. Вдень росіяни балістичною ракетою завдали удару по середмістю Одеси. Руйнувань зазнали двадцять п'ять житлових багатоквартирних будинків, більше десятка поранених. За даними Генштабу Зе Ес У, у ніч на двадцять п'яте листопада підрозділи ГУР спільно з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів у Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. На Курщині нашою ціллю, ймовірно, був військовий аеродром, який, за даними українських медіа, обстріляли американськими атакамсами. А в Калузі вже українські дрони, за даними ворожої машини пропаганди, уразили нафтопереробне підприємство та завод з виробництва радіоелектронних виробів. Служба безпеки України затримала настоятеля одного із храмів забороненої церкви Московського патріархату, який шпигував за оборонцями Харкова. Зрадник відслідковував маршрути переміщення військової техніки Зе Ес У у напрямку передової і передавав їх ворожій розвідці. А у Сумах працівники спецслужби затримали тридцятип'ятирічного білоруса, який на замовлення росіян підпалював будівлі Т Ц К та автомобілі військових.
А наостанок про ще один етап цифровізації. Відтепер свій паспорт у Дії матимуть і домашні улюбленці. Наразі триває авторизація ветеринарних клінік і лікарів через Держпродспоживслужбу. На другому етапі, запланованому на дві тисячі двадцять п'ятий рік, стартує реєстрація тварин. У Дії розмістять інформацію про кличку, опис, вакцинацію, стерилізацію улюбленця та контакти власників. Понад сімсот автівок під виглядом допомоги Зе Ес У. На Львівщині викрали відразу три благодійні фонди, які незаконно ввозили на територію України вживані легковики. Згодом ці автомобілі продавали.
Схему ввезення автівок із-за кордону без сплати відповідних митних платежів налагодила група осіб, до якої належали громадяни України та Республіки Молдови.
Вони залучали водіїв, які мають право на перетин кордону, і вони привозили сюди автомобілі, тобто або на замовлення, або перепродаж. Вони сімсот автомобілів реалізовували на території України, тобто лише за готівку продаж, або продавали на топових інтернет-майданчиках, ресурсах.
Під час слідчих дій виявили сімнадцять автомобілів, комп'ютерну техніку, телефони та документи. Усе це детективи БЕБ вилучили. Наразі триває досудове кримінальне розслідування за контрабанду підакцизних товарів. Санкція статті передбачає штраф від трьохсот сорока тисяч до шестисот вісімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Вибух під землею в Сихівському районі Львова. У деяких будинках поблизу вулиці Сумської зникло світло. Ймовірною причиною вибуху назвали витік газу. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Приблизно восьма ранку двадцять п'ятого листопада. На оприлюднених у соцмережах кадрах видно язик полум'я з-під бруківки. Невдовзі на вулиці Сумській працювали фахівці газової служби. Вони ж її повідомили Першому західному. Витоку газу немає, під землею вибухнула муфта електричного кабелю.
Наші спеціалісти виїжджали відразу на місце. Після того, як візуально оглянули і проаналізували інформацію про те, що наші споживачі не залишалися в тому районі без електроенергії, відповідно, попередньо зроблені висновки, що кабель абонентський, тобто не належить мережі Львівобленерго.
Територію, де стався вибух, обгородили. Як довго триватимуть ремонтні роботи, наразі невідомо.
Мрія українських лучників здійснюється, адже на їхнє прохання один із найбільших в Україні критих тирів для стрільби з лука реконструюють. Розташоване приміщення у Львові на вулиці Пекарській, яким був лучний тир до перебудови і який вигляд матиме після, дивіться в матеріалі Віталія Ковели.
Цей тир для стрільби з лука є чи не найдовшим в Україні. Від стіни до стіни тут вісімдесят метрів. Нижче сходами розташовано ще два – п'ятдесятиметровий та тренувальний, завдовжки вісімнадцять метрів. Усі три приміщення у розпорядженні Львівського медичного університету. Розташовані поруч, на вулиці Пекарській.
Наш університет славився і славиться станом на сьогодні підготовкою стрільців з лука. На нашій базі підготовлювали спортсменів, продовжуємо це робити. І, власне, тому на базі нашого університету в свій час був збудований такий тир.
Оновлений тир, кажуть у медуніверситеті, має стати реабілітаційним осередком для ветеранів та людей з інвалідністю.
Капітальний ремонт здійснюється для ветеранів. Одним з пріоритетних активностей ветеранів, які пройшли війну, є стрільба. І знову ж таки, коли ми говоримо про стрілецьку стрільбу, а також стрільбу е, лучну. В межах цього проекту має бути забезпечена повна інклюзія і безбар'єрність, тому що наші ветерани мають мати можливість потрапити в тир і, відповідно, здійснити тренування в належних умовах.
Десятки років три приміщення тиру ніхто не ремонтував. Тут ще радянське освітлення та обігрів. Підлога, стіни та стеля обдерті.
Ну, подивіться, які були умови, що ми латали, латали, латка на латці, оце все протікало, ми ставили якісь баночки, скляночки, щоб на, на, ну, не текло нам.
Аби тир не нагадував моторошні катакомби, його вирішили відремонтувати. Опісля відновлення лучний тир відповідатиме вимогам не лише обласних, а й змагань всеукраїнського рівня.
Нам поміняють сучасні шклопакети, нам встановлять сучасне європейське освітлення, встановлять нове хороше опалення сучасне, яке ми можемо самі собі регулювати. Будуть сучасні роздягальні, будуть в нас окремі кімнати для зброї.
Також три приміщення сполучать між собою новими сходами та спеціальним ліфтом. Підйомник допомагатиме маломобільним верствам населення. А до цього часу людей з інвалідністю обслуговував ось такий старенький механізм. Що стосується мішеней, куди влучатимуть лучники, то їх у медуніверситеті виготовлятимуть самостійно.
Ця плита, вона Д В П, вона є пресована стружечна плита, вона порізана такими, такими полосками.
До слова, реконструкція усіх трьох приміщень лучного тиру вартуватиме майже двадцять мільйонів гривень.
Чуть більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень вартість робіт. А станом на сьогодні обласна адміністрація, власне, на, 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 на усунення аварійних виділила до кінця року шість мільйонів гривень.
Ще частину фінансування ЛОВА має виділити вже наступного року. Решту коштів шукатимуть серед спонсорів та партнерів.
У нас є хороша співпраця з іноземними партнерами, це і ЮНІСЕФ, ю ес ей ді, які готові долучитися. Можливо, місто Львів захоче долучитися.
Допоки тир реконструюють, лучники, зокрема паралімпійці, тренуються у звичайному спортзалі, який розташовано неподалік.
Серед спортсменів тут тренується і паралімпієць Богдан Носевич. Каже, з нетерпінням очікує на нове сучасне приміщення одного із найбільших лучних тирів України.
Я в тому тирі, де зараз будуть перебудова, там це і реконструкції з вісімдесят дев'ятого року. Мені вже шістдесят другий рік пішов, і з того, з тих шістдесят два тридцять п'ять років я займався в тому тирі. Це як мій рідний дім другий. І що три-чотири тренування в тиждень, то я переважно півжиття <laughs> провів в цьому тирі.
Відреконструювати лучний тир на Пекарській пообіцяли до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Віталій Ковела, Павло Замрій, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Від сьогодні і до десятого грудня триває міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернення уваги суспільства до проблем домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. А саме сьогодні, двадцять п'ятого листопада, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Впродовж цих шістнадцяти днів читають освітні лекції на тему домашнього насильства, показують документальні фільми, організовують флешмоби, а також тренінги та круглі столи.
Це не тільки про жінок, які страждають від домашнього насильства, це є літні люди і це є діти. Тішимося, що дуже відкликаються на наші такі зустрічі представники поліції.
За даними поліції Львівщини, впродовж дві тисячі двадцять четвертого правоохоронці підтвердили майже вісім тисяч фактів вчинення домашнього насильства, яке має багато форм – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне.
Проблема, що стосується сексуального насильства, цієї зброї, яку відчула сьогодні Україна. Це є вид зброї, який сьогодні використовує Росія. Уже понад триста судових справ є, і сорок процентів з них – це чоловіки.
У центральному холі Львівського залізничного вокзалу встановили незвичний орган. До музичного інструмента доєднали фрагменти російських ракет, якими бомбардували Київщину. Такою інсталяцією українці вкотре намагаються зло перетворити на добро.
У приміщенні Львівського залізничного вокзалу нетрадиційна атмосфера. Окрім метушливих пасажирів, які купують квитки та стежать за розкладом руху свого потяга, всередині зали розташований столітній орган, а навпроти нього десятки людей, які слухають його звучання.
Композиції на музичному інструменті виконує Олеся Бурсук, органістка родом із Івано-Франківська, але мешкає у Дубліні, Ірландія.
Для мене цей орган – це щось неймовірне. Я в житті не уявляла, що побачу орган церковний, де будуть російські ракети, які були направлені вбивати нас.
Такий перформанс поєднання фрагментів російських ракет та музичного інструмента вигадала українська мисткиня з Києва Жанна Кадирова.
Тоді ще не все було прибрано в Київській області. Ми от гуляли там по місцях, де бої відбувались, там по окопах. І я побачила розірвані вертольотні снаряди, і в них такі були завітки, якби, от як ви бачите на верхівках органу. І мене вразило, що от наслідки насилля можуть виглядати настільки естетично, і ну, вони мені в першу чергу нагадали бароко, барокову традицію декорування.
Перед Львовом на цьому органі три місяці грали на одній із провідних виставок сучасного мистецтва – Венеційському бієнале в Італії.
Перетворення російських ракет на частину органу – це наш імпульс світу про велику українську культуру і нашу здатність відновлюватись і творити сучасну культурну Україну.
Таким перформансом у Львові, кажуть залізничники, з одного боку в Україні вкотре нагадують про війну, а з іншого популяризують цей вид транспорту.
Наші вокзали стають так культурно-мистецькими просторами. Тут була встановлена скульптура українських митців, зараз встановлений орган, і в майбутнє ми також плануємо різноманітні культурно-мистецькі і інші заходи, щоб вокзали якісно змінювалися.
Орган, декорований російськими залишками ракет, тішитиме грою відвідувачів Львівського вокзалу ще два місяці до дев'ятнадцятого січня, здебільшого у вихідні.
Біжу зі сталевими левами. Забіг на п'ять кілометрів у Стрийському парку. Його здолали понад три сотні учасників, щоб зібрати на дрони для вісімдесятої десантно-штурмової бригади, воїни якої називають себе сталевими левами. Скільки грошей вдалося назбирати і чи легко бігти у холодну погоду, розкаже Алла Васьковська.
Перед стартом підлаштовує бігові протези військовий вісімдесятої бригади Ігор Зобків. У березні дві тисячі двадцять другого він отримав поранення на Миколаївському напрямку. Втратив обидві ноги і частково зір.
Треба вирівняти стопи так, щоб максимально було комфортно для ніг. На цих протезах це перша дистанція п'яти кілометрів. Перед тим в мене були інші протези, не спортивного характеру, але найбільше ті, що витримують навантаження. Я на них більшості всього пройшов п'ятнадцять кілометрів по пересічній місцевості.
Три, два, один і три сотні учасників одночасно розтинають холодне повітря недільного ранку. Крім бігунів, були й представники скандинавської ходьби. Разом з товаришем біжить дистанцію Олег Гураль, ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Два роки тому у листопаді через поранення він втратив зір.
Я завжди, коли мені тяжко, я згадую три пункти із клятви десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами, я ніколи не залишу в небезпеці бойових товаришів. От.
І після того ти розумієш, що ти, ти найпарубок моторний хлопець, хоч куди козак.
За веселими розмовами з товаришем в помірному темпі Олег Гураль здолав два з половиною кілометри.
Я біг не сам, я біг з Трустиною і з Яремою. То він, скажімо так, координував мене на поворотах. Складності частково були, бо пора року така, що десь місцями сніжок, десь сіні, але все добре. І е, підйоми, підйоми, нахили, спуски.
Успішно здолав свої перші п'ять кілометрів на бігових протезах Ігор Зобків.
Ще не раз так би пробіг. І, можливо, і більшу дистанцію. Наступна дистанція буде десять. Складність в підйомах не було ніякої. Я на підйоми е, йду легенько. А іменно складність була в тому, що деякі ділянки місцевості були якраз трошки слизькі зі снігом.
На фініші всі учасники забігу отримували медаль на пам'ять про прохолодні п'ять кілометрів і добру справу, до якої долучились.
Займаюся художньою гімнастикою і п'ять кілометрів в таку холодну погоду трошки складно. Взяла участь, бо хочу підтримувати Україну і завжди приймаю участь у різних заходах. Не очікувала, що того разу буде стільки людей, бо минулого разу, як теж був забіг, було набагато менше.
Реєстраційних номерів було триста п'ятдесят, але вже десь на половині номера закінчилися, тобто ми підведемо підсумок уже після забігу. Це було близько чотириста учасників. Ми збирали на один мавік, було анонсовано двісті тисяч гривень, але ми збір не зупиняли, тому триста, триста десять — триста двадцять тисяч гривень. Це, власне, буде два мавіка, можливо, ще й на дві запасні батареї до них.
Забіг «Біжу зі сталевими левами» організували з нагоди Дня десантно-штурмових військ Збройних сил України за ініціативи вісімдесятої бригади та обласного управління спорту. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.